Масштаби наслідків підриву російськими окупантами Каховської гідроелектростанції стануть відомі вже найближчими днями, сказав заступник генерального секретаря ООН із гуманітарних питань Мартін Гріффітс під час засідання Ради безпеки, повідомляє Guardian. Мовляв, підрив росіянами дамби матиме серйозні та далекосяжні наслідки для тисяч людей на півдні України по обидва боки лінії фронту через втрату будинків, їжі, безпечної води і засобів для існування. Нагадаємо, підрив Каховської ГЕС стався вночі 6 червня. Станція, яка стояла із 1955 року, не підлягає відновленню. Загарбники підірвали Каховську ГЕС на Херсонщині дистанційно. Чимало населених пунктів Херсонської області, включно із Херсоном, затоплені. Люди чекають на рятувальників на дахах своїх будинків, деякі рятуються, йдучи підтопленими вулицями.